Друзі, у нас на вечора, на вечорі немає місця тузі, за настрій поганий сьогодні догана.
Перше правило для всіх: в здоровім тілі здоровий сміх.
Сумний забуває нудоту, хоч не хоче, веселий ще дужче, ніж завжди регоче.
Ми надіємося, що ця жартівлива пісня викличе усмішку на ваших обличчях, яка залишиться впродовж цього вечора.
Продавала я чорниці, продавала, продавала, трохи грошей я собі назбирала, назбирала, на базарі лісапет я придбала, я придбала, найкрутіша на селі дівка стала. Лісапет, мой лісапет, двоколісний кран широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком. Я ганяю по селі і балдію, і балдію, зупинити лісапет ще не вмію, ще не вмію, а на рамі друг сидить і регоче, і регоче, кажу йому, газ злізай, а він не хоче. Лісапет, мой лісапет, двоколісний кран широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком. Газували по селі аж до ночі, аж до ночі, обнімає мене друг і лоскоче, і лоскоче, ну кому яке є діло до того, до того, що катаю по селі друга свого. Лісапет, мой лісапет, двоколісний кран широкий, і Дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Я торба лісапет розігнала, розігнала, там якась паскуда камінь поклала, ой поклала, ой зробили з другом ми файне сальто, файне сальто, і зубами я грудьми по асфальту. Лісапет, мой лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Лісапет мій геть увесь розвалився, розвалився, слава Богу, друг живий, залишився, залишився, та зате тепер кривий і беззубий, і беззубий, а мені і він такий дуже любий. Лісапет, мой лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Лісапет, мой лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Головне у школі порядок, а що інше, то суєта. Були би у класах і в коридорах дисципліна, чистота.
Дисципліна дисципліною, чистота чистотою, а навчальний процес це насамперед уроки. А на таких уроках можна почути усілякі казуси небилиці.
Сьогодні буде торба сміху, вам любі гості на утіху. Всім пропонуєм вінігрет, смішний веселий коловерт.
Хай веселий настрій буде в школі і удома, а смішний наш коловерт відганяє втому.
Аскер, скільки маємо частин світу?
Дві, прошу вчительку.
А то які?
Той світ і там той світ.
А ти, Володю, скільки скажеш?
Три, прошу вчитель.
А то ж який?
Земля, небо і пекло.
Тарасе, скажи мені, чому риби не говорять?
Марія Васильівна, запхайте голову у воду, чи ви будете говорити.
Оксана, що буде, коли залізо лишимо на дворі?
Воно заржавіє.
А коли золото?
То золото вкрадуть?
Діти, а зараз я доведу вам теорему Піфагора.
Не потрібно доводити, ми і так вам повіримо.
Володю, у твоєму творі аж десять помилок, чи не могло їх бути менше?
Могло б, якби твір був коротшим.
Я не входжу, ти не входиш, він не входить, ми не входимо, ви не входите, вони не входять. Володю, повтори.
Ніхто не виходить і амба.
Сьогодні ми напишемо... Сьогодні ми напишемо твір на тему, якби я був директором заводу. Тарасе, а ти чому не пишеш?
А я чекаю секретарку.
Діти, для роботи на шкільному потрібно, на, на шкільному подвір'ї потрібно десять добровольців. Що це значить?
А я хочу звільнити місце для добровольців.
Оксано, ти чому сьогодні до уроків не готова?
У другій половині дня зовсім не хочеться учитися.
А у першій?
А у першій хотілося їсти.
Володя, а що це у тебе під оком?
За культуру постраждав.
Тобто?
Я сказав Іванові, що тримати руки у кишенях некультурно.
Правильно сказав.
От він їх і витягнув. Наталя Іванівна, а ми вчора на екскурсію в краєзнавчий музей ходили.
Правда? І що ж тобі там найбільш сподобалось?
Як Володя зі сходів упав.
Наталя Іванівна, а ще вчора до нас гості зі Львова приїжджали. Вони мене питали, ким я хочу бути.
І що ти сказав?
Я сказав, що пасічником стану.
Молодець, це ж чудово.
Але я замість бджіл у вуликів комарів поселю.
Навіщо?
А я кров державі здавати буду.
Лінуватися не звик, з балачок уже розпух, що тепер хвата до вух? Ух! Що тепер хвата до вух? Від ласкавих добрих слів рот у хлопців почорнів, щоб хоч трохи відбілити, ваніш треба їм купити. Так, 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 ваніш треба їм купити. Як нам ледарів зібрати, не було куди саджати, якби їх хто купував, бізнес наш би не пропав. Во! Бізнес наш би не пропав. Не витримує вже стеля наших доблесних спортсменів, на перерві як бою, силу міряють свою. Силу міряють свою. Треба спонсорів шукати, щоб не чергу покупати, хай придбають нам басейн, і діла будуть окей. Ей! І діла будуть окей. Хай смішний наш вінігрет буде всі вам на десерт. Все погане хай минеться, хай вам весело живеться. Все погане хай минеться, хай вам весело живеться.
Алло, Оксано, у мене комп'ютер не працює. А ти пробувала кнопку натиснути? Так все,
Ну.
так все одно не працює. А в розетку увімкнений? Не знаю, візьму ліхтарик та й подивлюся. А ліхтарик навіщо? Так світло відключили.
Передача «Найрозумніші». Ми визначаємо найрозумнішого вчителя тижня. Перед вами учасники гри. За синім пультом Володимир.
Я вчитель фізики.
За червоним пультом Володимир.
Я вчитель літератури.
За жовтим пультом Тарас.
Ні, я же ще звільнив, я тепер працюю начальником
Працюю. банку, директором банку.
Отже, Тарас найрозумніший вчитель тижня.
Сьогодні до нас в гості завітав American Boys.
Але ми постараємося зробити з нього справжнього українця.
А йду пиво, ловлю кайф, на телефоні в мене лайф.
Михайло, що це ти сказав? Бо я тебе давно впізнав.
Іду по вулиці, бонжур, все в мене добре, все ажур.
Тебе я бачила не раз, на вигоні ти гуси пас.
Люблю я слухать Боні М, шикарно п'ю, шикарно їм.
Михайло, не пори мору, бо я зі сміху чуть не мру.
Мене питають, говорю, я по-англійськи говорю, відповідаю, it's okay, я хлопець зовсім молодий.
То європейський раціон, обіди, танці і шансон. Тебе до того довели, що не тримаються штани.
Месьє же нема пасі жур, сьогодні, вчора і тужур.
Щоб не згоріло все нутро, візьми риби й молоко.
Плекай все рідне, все своє, бо Україна в серці є. На тобі сало і часник, бо український ти мужик.
Люблю я сало і часник, бо український я мужик.
Ти чула, наш Михайло почав залицятися до дівчат.
І до кого це він залицяється?
А до всіх, до кого доведеться.
Та йшов би до Марійки. Марік... Та йшов би до Марійки, кращої од Марійки на все Забір'я нема. В неї брови, як шнурочки, як моргне, ніби огнем сипне. Одна брова варта вола, іншої брові ціни нема, а гарна, як намальована.
Та в Марійки очі витріщені, як у баб, у жаби, а стан кривий, як у баби.
Та йшов би до Оксани, Оксана ладна, як писанка.
Вона ходить так, наче воду в собі товче, а як говорить, носом свистить.
Та йшов би до Зоряни, чим то хай йде до Зоряни, чим Зоряна не гарна, говорить точнісінько, як сопілка грає, а тиха, як ягня.
Еге, Михайло любить, щоб дівка була трохи бриклива, мала серце з перцем.
То хай йде до Наді, ця як брикне, то й перекинеться.
А про мене йшов би до Софії. Софія кругла, як цибулька, повновита, як ясний місяць, в неї щоки, мов яблука, зуби, як біла ріпа, коса, як праник, а сама дівка здорова, як тур, як піде, то в неї аж земля стогне.
А вже гарна, мордою хоч пацюків бий, сама товста, а шия хоч у підягни.
Йшов би до Тані. Ця тоненька, як очеретинка, гнучка, як тополя, личко маленьке й тоненьке, мов шовкова нитка. Губи маленькі, Рум'яний, як рум'яний лист, а сама, а сама пишна, як у саду вишня.
А знаєш, тепер хлопці більше бігають за дівчатами, які приїжджають на канікули до села із міста.
А чим же кращі міські дівчата від сільських?
Вони вдіваються за крику моди, люблять гарно накраситися, від них пахне гарними духами.
Але я з тобою не згідна. Сільські дівчата не гірші. Крім того, вони вміють працювати, на- готувати. Недаремно моя бабуся казала, що шлях до чоловіка лежить через шлюб.
А давай зробимо експеримент з Михайлом.
Давай.
А тепер цукерочку витягай.
Не за дальніми, Глибокими морями, а в селі казкове, мальовниче, нас до себе рідна школа кличе.
Давай, дитинство, візьмемо за руки в шкільні роки і ще раз зазирнем. Минаючи жертовники науки, ми у казковий сад його війдемо.
В одному селі жила Червона Шапочка. Дівчинка гарненька, ставненька. Нижню половину її вроди облягали вишукані джинси, верхню незрозумілими гаслами балахон. На голові хвацько сиділа ж Червона Шапочка. Зате її називали Червоною Шапочкою. Одного разу мама каже Червоній Шапочці.
Ось тобі, доню, пиріг, пляшка вина, однеси бабусі, нехай підкріпиться трохи. Старенька вона вже, не здужує, тільки спіши, поки сонечко високо.
Червона Шапочка пішла.
Так, береш ніж, вкусила. Так, вино береш. Куриш. Папирос.
Полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть.